Футбольний прогноз чемпіонат України Прем'єр-ліга, четвертий тур, п'ятниця, 29 серпня, другий матч туру. На перший СКА Полтава Заря Луганськ я вже поділився своїм варіантом прогнозу. Дивіться, буквально годину, не більше, годину тому, друзі. А зараз вмощуйтесь зручненько, поговоримо про другий матч четвертого туру Прем'єр-ліги. Кудрівка Карпати. З радістю вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Отже, о 18:00 в п'ятницю, 29 серпня, на Оболонь Арені, яка вміщує, трішки більше 5000, 5100, але, скоріш за все, поки що не буде дозволено офіційно і продажа квитків, і запуск вболівальників, тому що досить неспокійно цими днями у нас, особливо в прикордонних областях і в столиці в тому числі. Будемо пильними і будемо сподіватися, що на цей раз буде все без затримок, перенесень і без тривог. Я сподіваюся, що наш болотний сусід дасть нам і подивитися, і повболівати, і провести цей матч в цілому. Дякую, друзі, за розуміння. Кудрівка Карпати. Кудрівка, як для новачка, непогано стартанули. В перших трьох турах було здобуто дві перемоги. Зараз 6 очків у кудрівських футболістів. 7-4. Результативність також тішить і вболівальників, і сам клуб, я вважаю. Карпати навіть гірше поки що забивають в півтора рази, десь так навіть навскидку можна сказати. Результативність львівських Карпат нижча, ніж у Кудрівки в перших турах. Але, як завжди, я використовую оце чарівне слово «але». Не дивлячись на те, що Карпати невпевнено стартують, із трьох матчів 2 очки, це дві нічиї і одна поразка. Навіть не дивлячись на те, я думаю, Карпати будуть боротися за п'єдестал і за Єврокубки в цьому році, вибачаюсь, в цьому сезоні.
І хай поки що 13-та сходинка в таблиці, але після цього матчу вже ми будемо думати трішки по-іншому щодо львівських Карпат. Тому що я прогнозую перемогу львівського клубу, не дивлячись на те, що вболівати, звісно, буду за Кудрівку. Кудрівка, можливо, навіть і заб'є, але не виграє. На жаль, Карпати – перемога. Виїзна перемога, хоча Оболонь Арена і для Кудрівки, і для Карпат це не рідний стадіон, звісно. І Кудрівка, не знаю, коли вже остаточно будуть грати на цілком і повністю рідному стадіоні. Можливо, поки що, принаймні в цьому сезоні, мені здається, навряд. Тому приходиться грати на нейтральному стадіоні, на нерідному стадіоні щоматчу. Це до Кудрівки я. Щодо Кудрівки. Карпати домашні матчі поки що дома грають на стадіоні Україна. І це, ну, принаймні, хоча б це вже втішно. А зараз виїзний матч для Карпат. І навіть не дивлячись на те, що виїзний матч, на те, що Кудрівка добре стартували, Карпати перемога. Мій прогноз – перемога Карпат 1,9 коефіцієнт. Немалий. Ось таким чином я, намагаючись не затримувати багато вашого часу, друзі, запропонував вам свій прогноз, свій варіант. Чекаю від вас того ж самого в коментарях. Заряджайте лайки, якщо вам сподобався мій прогноз. Якщо ви не згодні зі мною, напишіть обов'язково в коментарях, чому не згодні і як ви прогнозуєте цей матч. Бажано прогнозувати до стартового свистка на початок матчу Кудрівка-Карпати. Дякую за розуміння, дякую за підтримку, активність. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім вдачі, успіхів і всім па-па.